Всім доброго дня! Дивіться, який в мене стіл. Вирішила його викласти мозаїкою. Що хочу сказати, це моя перша та остання мозаїка, бо дуже багато я часу витратила. Це просто десятки або, мабуть, даже сотні годин.
Мозаїку я укладала на таку цементну основу. Це для камінів. Вона таке, як зубна паста, такої консистенції. Щоб краще з поверхнею мозаїка з'єдналась, бачите, додаю я
клей П В А. Зараз кожну я намащую
та прибиваю, але потім я вже буду інакше робити. Дивіться, коли такої квадратної форми, то не дуже легко викласти. Я витрачала багато часу, це прискорення там в п'ять разів, бачите, не можу вибрати, як її туди покласти. Так, ну і це кожну я сиділа, ще й руки не захистила, потім вже згадала.
Ну, я включала якийсь фільм, дивилася фільм та працювала. Ну, або музику, така медитація виходить.
Отак би в житті прискорити, було б набагато легше працювати. Тут я вже по-іншому викладаю. Вже кожний не б'ю, бо вже заманалась, руки захистила, бачите. І почала вже такими великими відрізками викладати спочатку, намащувати, а тільки потім вже вирівнювати за допомогою молотку. Ну, ще перевіряла за допомогою рівня це все, бачите. Рукою відчуваєш там, де ось це замазка швів для кафелю. Розвела я її. Попередньо я трошки ш... ті шовчики повиковирювала цей цемент, щоб воно трошки туди могло проникнути та триматися. Повиковирювала кожну щілинку, ну так пройшлась швиденько шпателем. І бачите, отак намилила, трошки дала підсохнути і почала поступово витирати, не, дуже не, не давила. Так воно трошки розкисало поверхня, і отак дуже багато разів я витирала. Не дуже ж я її викручувала, вона така вся волога була. Так, дивіться, Тепер я як нібито полірую, да, отак. І ще потім я кожну плиточку вишкрябувала. Бачите, тут цемент виден. Ну, можна побачити такі чорні цяточки, то з цементу. То я потім відковирювала ножем. Ну, хотіла я скло взяти, ну, але ми не знайшли там дуже дорого, і взяла я таку плівку купила. Ну, на весну хочу ще його покрасити сірою краскою. Друзі, дякую за перегляд, що додивилися відео до кінця. Бажаю нам якомога швидше перемоги та займатися ремонтами в своїх власних квартирах.
До нових зустріч!